Київщина, Вінниця, Харківщина, Кременчуг. Але найперше була Луганщина. Луганська область в 2014 році – це зменшена копія того, що ми побачили у 2022 році, та того, що ще нам доведеться побачити. У 2014 році жителі Луганської області відчули на собі руський мир. Тоді вдалося звільнити частину окупованих територій. Після деокупації Сєвєродонецька, Рубіжного, Лисичанська ми працювали там над виявленням злочинів так званих ЛНРівців. Знаходили місця полонених, закатованих, вбитих людей, місця катування та фіксували ті звірства. У 2022 році повномасштабне вторгнення. Після деокупації частини українських територій я їздив у складі зведеного загону у Київську та Харківську область, на прильот у дім офіцерів, на влучання ракети у ТРЦ в Кременчузі. У всіх цих випадках ми бачили наслідки руського мира та братерства. З Київщини росіяни відступали поспішно, там залишилося багато доказової бази на них. Ми займалися ідентифікацією тіл у масових похованнях, виявляли біологічні матеріали, знаходили місця катувань людей, місця дислокації російських військових, збирали доказову базу. Одним словом, працювали там. Я разом із своїми колегами з Луганщини був на найбезпечніших місцях, бо ми вже мали такий досвід, який не мали інші областя. Тим паче, в умовах, коли не вистачало вибухотехніків для розмінування, а працювати треба було, не втрачаючи час, ми знали, де, як і яким може бути підступний ворог, бо пройшли цю школу ще в 2014 році. На Харківщині ситуація відрізнялась від Київщини. Військові РФ вже відступали не так поспішно, тож звірствували більше. По-перше, вони залишали багато підступних мінувань, розтяжок. По-друге, втікаючи, нещадно мародерили та просто розстрілювали цивільних у їх же домівках. Ми виявляли факти масових вбивств, знаходили тіла просто вулиці. В Ізюмі я побачив одне з найжахливіших масових поховань. Там були застрілені, забиті, закатовані, деякі з кайданками за спиною на руках. У Кременчузі після прильоту російської ракети у торгово-розважальний комплекс ми працювали майже без перестанку 3 доби. Це було інше, не схоже на Луганщину, Київщину чи Харківщину.
Тут тіла людей стали фрагментами. І наша задача була в тому, щоб зібрати ці фрагменти, відібрати біологічні матеріали, з'ясувати, хто загинув. Найстрашніше у всьому цьому – збирати частини тіла і розуміти, що 28 фрагментів, які лежать перед тобою, це все одна людина. Важко винести те горе, ту біду, яку принесли з собою наші сусіди, росіяни. Тримаю в строю результат роботи, який я бачу щодня. Це зібрана доказова база злочинів росіян, бо ми зібрали та опрацювали усі біологічні зразки, сліди, що лишали окупанти, зафіксували усі злочини. Хочу попрацювати ще й на Луганщині, бо це мій дім. І я вірю, що так буде.